Дізнайся правду про своїх предків з нової книги дослідження «Ландскнехти Галицької армії». У Івано-Франківську презентували історичне видання про найманих офіцерів в українському війську. Автором написаних досліджень став львівський журналіст Олег Стецишин. За його словами, все почалося з давньої фотографії його предка. Віднайшовши її в сімейних архівах, взявся копати у всеукраїнських.
Захотілося дізнатися про свого дідуся, який у Галицькій армії служив. І, ну, а не знаючи, де шукати, я почав шукати перші архіви, які мені попалися під руку, вивчати. Ну і так якось захопився, бо це було дуже багато знайшов документів, які мені як журналісту були цікаві. Побачивши стільки документів багато, мені просто стало, я зрозумів, що це треба просто дослідити і просто написати щось цікаве, тому що це дійсно така історія, яка цікава була би людям.
Ландскнехти – це традиційна назва військових найманців. Їх в Галицькій армії було понад півтисячі. Австрійці й хорвати, німці, галицько-буковинські фольксдойчі, чехи, румуни, угорці та італійці. І навіть поляки. У складі так званої УГА вони виступали за незалежність України. Над своєю книгою Олег Стецишин працював довгих 3 роки, досліджуючи львівський та київський архіви. Автор зізнається, добре знав, ця тема в українській історії мало вивчена, але щоби настільки не цікавилися фахівці відкритими архівними документами, не сподівався.
Мені було дуже дивно, скажімо, коли знову ж таки ті архіви піднімав, їхню нечитаність просто неймовірна. Скажімо, зібрання документів рідкісних, унікальних. І ніхто не читає. Тобто, при тому всьому, що в нас в Західній Україні є там десятки вузів, де в кожному є кафедра історії України і є якийсь аспірант, який вивчає ту історію України. Аспіранти сидять, які пишуть дисертації. От мені цікаво, з чого вони пишуть дисертації, скажімо, з історії перших визвольних змагань, якщо архіви вони не читають.
У книзі понад сотня світлин. Їх Олегу Стецишину відсилали з різних куточків України з проханням дізнатися бодай щось про предка на фотографії. Для прикарпатського краєзнавця дослідження автора відкриття саме у ландскнехтах Галицької армії побачив те, що шукав багато років.
Особисто мені було цікаво побачити там портрет такого капітана Лаера. От коли у нас був листопадовий зрив, тобто коли українці зробили переворот, ось 1 листопада 18 року от очолював цей переворот шеф, це був от чех, капітан Лаер. І я дуже довго шукав його портрет, не міг знайти. Але от саме в цій книгі я побачив його портрет, його докладну біографію, ну і там от фактично про кожного офіцера так є така досить ґрунтовна реальна довідка.
Особливо буде цікавою до прочитання книга історикам, краєзнавцям та тим, хто намагається відшукати відомості про своїх предків. «Ландскнехти Галицької армії» можна придбати у книгарнях міста.